Усім привіт! У нас субота ранок. Я готую собі поживне смузі. Воно не тільки поживне, воно і є протизапальне. Хто інтересується здоров'ям, той знає, що селера, ягодки, які йдуть по кольору веселки, вони всі є антиоксиданти і дуже корисні для здоров'я. Тим більше у нас тут є імбир, зернята гарбузові, які для жінок потрібно споживати не більше п'ятдесяти зерняток в день, для чоловіків тридцять. Ягоди, а це у мене є папая морожена, якщо у вас є не морожена, також добре. Ну, один бананчик для смаку. І також додаю flaxseed, це є насіння льону. Льон. Ну і кокосове молоко. Можна замість молока брати кокосову воду, кому що подобається. І є вишня, яка має також особливості протизапальні щодо суглобів. Оце зараз перемелю, і це буде мій сніданок. А сонечко вже встало. Хоча на дворі тільки плюс три. На машині є іній на вікнах. Льону додаю також небагато, дві чайні ложки. Перед тим замочу його трошки у воді, на якісь півгодини. Можна довше тримати у воді. І зливаю потім цю воду і додаю от сюди. Поживно, корисно і смачно. Ну і от у нас що вийшло. Здоров'я в одному флаконі. Ну і, звичайно, мої таблетки. Треба купити Black Cumin Seed Oil. Також така сильна штука. Хто ще не знає, попробуйте, почитайте. Гей, Лакі, кажи слава Україні. Кажи, кажи, ти молодчинка, ти навчилася. Говорить слава Україні, тихенько, правда. І здебільшого вечорами, коли вона сидить отут, на своєму місці, засинає і повторяє слава Україні, слава Україні, слава Україні. Ти молодчинка, дя, ти умнічка, дя, ти маленька пташечка, дя, ти хочеш побігати.
Come. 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 Ходи. Е, о, ти кусаєшся? Ходи, ходи. Не бійся. Ой, так, ти така розумниця. О, сіла. Артистка. Вельми шановне панство снідають. Яйця полюбляє. Отак, отак. Отак. Ти заробила. Ти вивчила казати слава Україні, ти молодчинка. Да, ти молодчинка. Да. Їж, їж, смачного. Молодець. Покажу наш город ще. Огірки, дивіться, вже починають чіплятися за ці вогники. Скоро будемо збирати урожай тут, на вікні. Нема як висаджувати, тому що холодно, холодно і холодно. Але їм і тут добре. Що, будемо виходити? О, покажу. Маша якусь сумку собі ще взяла та й думає, чи вартує вона того, чи не вартує. тридцять п'ять доларів. Made in India. Таке, цяточок.
After three hundred yards, turn left.
Окей. У нас пів десятої. Куди я зібралася? Ви знаєте, пару днів назад Соня запропонувала поїхати на ферму, де розводять квіти. Я впевнена, що на тій фермі не тільки квіти розводять, але в даний момент там квітів є багато.
Turn left.
Тюльпани, що ще вона казала, бузок і півонії. Ну і так як Соня у нас велика така любителька квітів, вона захотіла піти, покликала мене. А я захопилася цією ідеєю і з дуру навіть забула, що у мене сьогодні зумба. І все би було б нічого, але там на тій фермі хочуть, щоб ви купили білети. І щоб ви її туди до них навідалися в якийсь заданий час. Коли вже були білети куплені, тоді я згадала, що зумба. І зумба пролетіла. Білети недорогі, сімнадцять доларів з людини. Так що я жертвую сьогодні зумбою заради Соні та й квітів. Я б, звичайно, не пропустила зумбу, якби я згадала це раніше. Ну, вже як є.
Ми взяли білети на одинадцяту годину. Там чому по білетам? Напевно, тому, щоб не було, ви знаєте, великої такої, великого скупчення людей, великої толпи. І тому що там не буде порядку, і тих квітів там скоро не буде, якщо люди будуть ходити туди побагато. І тому вони видко так розподілили, щоб завжди, щоб було по чуть-чуть, щоб люди не йшли напливом. А чому в одинадцять зранку? Тому що потім повстають діти, і американці повстають, і буде людяно, і не знаю, чи зможе щось побачити. Не знаю, правда, що ми побачимо зараз, тому що тюльпани, я бачу, в одних вже відцвіли. Може, там пізніше посаджені, може, там ще не відцвіли, може, там не знаю, що там. Ідемо, зараз будемо бачити та й вам покажемо. Але спочатку я їду до Соні, а від Соні вже туди. Соні мені їхати хвилин двадцять. Кликала з собою дочку, а дочка не хоче. Каже, мама, це ваші справи, йдіть, робіть собі, що хочете. Вона має свої. Ну і окей. Степан вдома щось майструє там. Субота, звичайно, можна було щось і поробити. Але, але вже йдемо, давно не було. Ми колись з Машею ходили на ферми. <clears throat> Тому що інтересно, що за ферми, що там робляться, хто туди приходить, що там діється, як там ферма, американська ферма. Колись ходили, а потім зрозуміли,
Ahead, keep left.
якщо ти не хочеш фотографуватися у квіточках, якщо тебе це не інтересує, якщо в тебе немає дітей, які хочуть побачити курочку, які хочуть побачити там козу, чи що там ще може бути, коняка може <laughs> якась там бути ще. Хто чим займається, хто що тримає, на різних фермах різне можна побачити. Свиню можна побачити, може якогось барана. Та й ми з Машею походили, походили пару раз, зрозуміли, що це таке, знаєте, для дітей місце. І так як вже у нас дитина виросла, то ходити більше не стала. А ще що? Я нагадала, мала на гадці, що десь весною, весною, весною ми ж проходили м- громадянство, співбесіду. І собі думаю, ну десь от тепер, десь от тепер було, було. Заходжу в Інстаграм точно. одинадцятого квітня минуло шість років,
After eight hundred yards, keep left.
як ми е, громадяни Америки. Можете вітати. Це також є дата шість років. Не кругла, але як минув час так швидко, шість років. У вісімнадцятому році це було.
Keep left.
От вам і американці забули все на світі. А тут що, маєш час щось згадати? Як згадаєш, то вже пізно. На дорогах сьогодні ще зранку то нормально, не дуже так. Щось цей переді мною якось він дивно йде. Коротше, поїхали. Побачите Соню ще раз зараз. Завтра у нас тут вербна неділя. Збираємося далі у Соні. Так як на Пасху нас тут уже не буде, то на вербну неділю ми ще зберемося. А Пасху будемо святкувати в Мексиці, у Пуерто-Вальярта. <laughs> Ну, так вийшло. Ми не думали, що це так буде, але як є, так є. Їду на мості. Машина, як бачите, не дуже є. Іду сто кілометрів в час. От хто скаже, що сто кілометрів в годину я йду, мені самій не віриться. Але швидкості тут дурні і навіть ніхто не звертає на це увагу.
Ahead, keep left.
Ну це на мості. Далі, бачите, п'ятдесят, треба буде йти тихіше. Дороги вільні, не знаю, як туди на ферму буде, але їхати можна. Хочете моє?
Я не знаю. Знаю.
Як хочете. А от і Соня. Привіт. Слава Україні.
Привіт, <laughs> героям слава.
Муа.
А що ти щось не в настрої? Чого?
Я?
Ага.
Ні, нормально.
Да?
Да, все окей. Просто я так і серйозно їхала. <laughs> Ми з Сонею заїхали у Фріхолд, центр. Ніколи тут не була, хоча багато раз чула. Гарний тут downtown, різні ресторанчики, різні кухні. Покажу і вам. Це досить дороге місто, щоб ви собі знали. Тут що? Якийсь Hall of Records.
Міська рада чи що? Щось таке.
Міська рада. Гарна, стара будівля.
Ну, взагалі Фріхолд тут центр, старе містечко.
Старий, да.
Тут оці ресторанчики, це тепер ще закриті, а потім люди сидять собі на вулиці, гарно відпочивають.
Сидять собі, а що людям? Дома їсти, варити. Нема як, нема коли.
Ніхто не варить, там. Ну, собі вино п'ють.
Люди забавляються.
Ну,
Рамен тут є. Ну, бачите, завдяки вам, квітам, що ви надумали, я її буду бачити. Фріхолд, також стара будівля.
тут десь як
Там якісь, напевно, мексиканські. Церква.
церквочка.
Reformed Church of Freehold. Будиночки також тут ні в року.
Всі, всі одинакові і всі старі, теж ні одного нового нема, всі.
Угу.
Ну,
І тут якісь теж церквище.
ще якась
Догвуд цвіте гарно. Сакура вже відцвітає.
ще.
Ще одна церква. Воу, тут скільки тут церков на одній вулиці.
Угу. Видно, іншої віросповідання.
Стара вона також. Пресбітеріанська. Да. Містечко таке. Зачотне.
Гарно, гарно. Тут моїх адвокатів син живе у Фріхолді.
А ми вже проїжджаємо якісь ферми. Одні великі, одні малі. Поля у одних зорані, у одних ще ні. У одних вже щось росте, у других лише щось.
Той культивірує, десь які порохи за неї йдуть.
Ага. Тут лише щось, щось вказалося.
Вах, вах.
Трактор тут торохкає. Фермерство і тут.
Ну, так.
Є, кожен займається своїм. У кого є коники, воно пасуться. Оці загороди, це показує все, що коники є.
Угу.
Якась живність. Ой, щось роздушили. Дивіться, як тут рівненько, поля.
Так.
М. І тут
А дивись, такі прапорці величезні, подвір'я, які в них великі, ти видиш?
коників нема. Да.
Тут, отут робити весілля, палатку класти на триста чоловік.
Кому що? А я хотіла сказати, тут пахати треба, та й пахати. А сьогодні весілля, сьогодні гуляти. <laughs> Тут треба впрягатися і тягнути.
Ну, да.
Не такі поля. Тут також щось, якісь амбари.
Для розвернутися душі.
А тут сади якісь.
Садок.
Ага, що ж це за сади?
Угу, файно посаджено все в рядочок.
Ну, інтересна, інтересна місцина така. Роботяжки є і тут, які працюють. Ось тут уже щось росте. А що це?
Озима, пшениця або овес.
Овес? Озима пшениця.
Зернові.
Коники. Ей. А ми ще їдемо. І їхати нам скільки ще десять хвилин десь? Ми ще їдемо.
Три милі. А далі нам направо треба.
Живуть і тут далеко до, до світу, до індустрії тут далеко, але люди живуть.
Ну так. Там навіть до магазину піти продукти, видно, треба або в Фріхол їхати, або я знаю куди. Чи може десь тут є якийсь магазин.
Угу. Коники пасуться,
Ну так само, як Нью-Йорк Upstate.
якісь ліси.
Там красота, але там теж до магазину не буду, так як я можу бігати за три рази в день, як мені щось забуло.
Ну да.
Тут забув, значить тобі йдеш.
Можна з delivery заказувати, але також треба чекати.
Ну, то теж, ну і за доставку, видно, теж беруть тут дофіга, раз далеко там.
Але дивіться, вже яке все зелене. Навкруги дерева.
Ну, так.
Тут що, тепліше?
Ні, ну у нас теж оці клени, чи що це є, вони, да, вони розпущені. Ірка, я вже змерзла, я виключаю.
Угу. Ми приїхали. Поліції повно, всі справляють, куди завертати і що робити. Дивіться, які тут сади.
In one and a quarter miles, arrive at sixty Rose Road on the left.
Дядя справляє. No ticket, no entry. Понятно? Самольоти літають. Це вам, щоб було зрозуміло, які тут плантації, які тут здоровенні території. Повно людей в помаранчевих жакетах. Паркінги тут. Краще би тут пішли на паркінг, а ми десь туди валимо. Уже повно людей. Хоч це тільки одинадцята година, а вже повно. А я собі думаю, а що ж тут буде на третю? І ми об'їжджали чомусь так далеко це все. Перекриті дороги. Ну, вміють американці зробити все отак, бачите, коридорчиками.
Ну, да. Угу.
Ну що, ми зайшли. Тут йдуть, хто йде ногами, а хто йде на тракторі кататися. Плантації різні, багато. На тракторі не хочете, Соня? То на тракторі везуть.
А, то на трактор? О, ні, не, не буду, я пішки піду.
Багато тюльпанів різних ще не повідцвітало, хоча вже багато таких.
Ну, вже, вже видно, що треба дивитися, котрі, бо є видно ранні, є пізні, знаєш, котрі, може, ще, ще гарні.
Дуже багато. Прохолодно, вітерець подуває такий жули по вухах. Бачите, тут тюльпани вже,
Це вже кирдик. Оці тут треба не сюди робити, бо вже не гарні.
тут темні гарні, дивіться, оці.
Чорні, ага.
З рожевими посередині. Трохи запізно, Соня, ви.
Так. Ну, я в неї раз в дві неділі, тоді я була, вона нічого не казала, а тепер я була, та й от вона.
Дивіться, яка краса.
А?
Ці ще тримаються.
І так треба вибирати.
Рожеві гарні. Ці гарні, як вогники, але вони вже, вже їм небагато лишилося.
Угу.
Ці гарні такі писані якісь.
Угу. Як писанка точно.
Поля. Я не знаю, чи ми сьогодні до кінця дійдемо.
Вже рвати один? Чи ж?
Один, ви хочете по одному, і то йдемо туди назад, будемо йти, будемо рвати.
Ну, напевно, років буде, Іра, що смієшся?
Музика тут є. Ось такі є гарні, набиті ніби, але якісь низькорослі. Рожеві, як троянди. Але також їм вже недовго залишилося. Різних відтінків, різної висоти. Заробляють. Дивіться, червоний гарний колір стряпаті. Такі порізані кінчики.
Треба шукати десь, котрі не розпущені ще, а де, як їх знайти?
Дивіться.
Гостині йдуть висоток, топчуть, потоптали їх.
Ці також гарний колір, гарна форма, високі. Така якась фіолетова плантація. Ось такі є. Соня каже, що страшний колір. Симпатяги, мені подобається.
А ну, Ірка, вибирай.
А ось і біла плантація. Гарні, високі, не дуже такі розпущені. Сонін улюблений колір. Беремо. Ось такі гарні червоні з білими краями, але вже щось краї вже, бачите, пов'яли. Соня починає збирати. Я ще думаю. <laughs> І ці гарні, лиш вони вже давні.
Ну, дуже розпущені, бачиш.
Це вже ненадовго. І жовті є гарні набиті. І я ще в житті таких не бачила набитих тюльпанів, не знаю. Це тут сортові, напевно, такі. Вау. Дивіться, які краса. Хто скаже, що це? Як... Не, це скорше півонія, ніж тюльпан. Тут ось такі набиті фіолетові. Ну, звичайно, краса, є на що подивитися. Соня вирішила всю плантацію зібрати. Люди на тракторі катаються.
Ага.
Я навіть не знаю, чи це додаткова плата, чи це входить в плату за, за білет. Не знаю. Ось тут є маленькі, які ще не розпустилися. Ці вже тютю. А ось ці також набиті.
Інтересно, як я мені ще лише відпускають.
Да.
Лише то, що маня.
Дивіться, тут яка краса порізана. Колір. Соня вже з відром. Я ще поки чекаю. <laughs> Гарні, Соня.
Угу.
Подобається? Вау.
Форма файна, але колір. <laughs> Ну, я не люблю.
Колір також має бути місце такому кольору також.
Ідемо шукати отих три.
Ті вже я не знаю, чи ви знайдете. Я люблю щось ось таке незвичайне. Хай вони, може, не такі високі, не така ніжка довга, але вони в природі існують, і їх треба любити і поважати. Вони зато свіженькі, ще навіть не порозпускалися всі, бачите, ще є бутони. У Соні вже ціле відро. А я йду до кінця. <laughs> Потім буду вибирати. Є багато траків з їдою. Я не знаю, чи ми тут будемо їсти, чи ні. Соня, бувайте здорові, ви додому? Заказали таксі? Все, щасливо. <laughs> Дивіться, яка краса темні. Щось мені напоминає чорного лебедя. Дивіться.
Все, дивіться, у мій комплект тюльпанів. дев'ятнадцять штук я взяла, заплатила двадцять доларів. Соня розраховується, зараз вийде також. Ми йдемо додому вже. Все, вам всім дякую, що були з нами. Всім пока, bye-bye. Пишіть, сподобалися вам тюльпани чи ні. Яких кольорів вам подобаються. Всім всього найкращого. Пока.